Слідуючи останній ремарці від команди «Хочем», то наступна команда якраз в тому дуже добре, напевно, розбирається, бо досвіду має багатько.
Тиць, тиць, тиць.
Отож, Pazitiff, Львів.
Тиць.
Ты и я половинки, ты и я две кровинки, ты и я долгих странствий тихий берег.
Команда КВН «Pazitiff», добрий вечір.
Друзі, всі ми з вами впевнено рухаємося в Євросоюз. Тому одразу виникає претензія до організаторів.
Що чекаємо? Що, так тяжко в трамваї Wi-Fi поставити?
Та ні, Вася, чекай, то ще рано трамвай пускати. Треба тут спочатку турків наняти, хай весь паркет зірвуть, потім через 3 місяці точно так само положать, а тоді й трамвай пустимо.
А от, шановні друзі, прямо перед входом стоїть надувна гірка, тір, батут, шаурму продають. Вся інфраструктура є. Давайте тут море збудуємо.
В принципі, до чого ми це все? Ми просто теж вирішили розвиватися.
І саме тому сьогодні за нас буде виступати переможець університетської осені, чемпіон Вищої української ліги КВН, учасник команди КВН «Бомба Млинів» та просто найприємніша людина з великої букви Л Лена!
Ви знаєте, в принципі, Лена не мала з нами виступати. Просто вона якось так неочікувано вискочила з того торта.
Хлопці, ви мені обіцяли, що в журі буде Дзідзьо сидіти.
Так от сидить.
Та це ж дзядик.
Ну, правильно, без бороди дзядик, з бородою дзідзьо, ну що непонятно.
Шановні друзі, вся команда в зборі, отож запаримо мівіну гумору в горнятках вашого мозку. Поїхали!
Всі ви знаєте, що водії маршруток не дуже охоче зупиняються бабцям. Отож уявіть собі випадок десь біля зупинки.
Стій! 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 А, то вже Сихів. Їдь! Їдь!
А така ситуація, напевно, була в кожного. Отож уявіть, сину дома перший раз наливають 50 грам.
Ну та що ж ти, ну, то почекай, може, ну може чокнутися.
А, ну я ж не...
Ай. Ну то куди ти спішиш? Ну то може якогось тоста скажеш.
Ну, третій за жінок, стоячи! А ти чого не випив?
Знаєш, мам, я вже, наверное, тата дочекаюсь, тобі вже хватить, походу.
Я тут у вас походила, подивилась, там все добре. А це у вас Бійчук стоїть?
Ну да, Бійчук.
А він щось тут вирішує?
Та, в принципі, ні.
Тоді зроблю вигляд, що не впізнала.
Добре.
Ну що, шановні друзі, ми відчуваємо, як затряслася сцена, а це означає, що ваші колінка вже тремтять. Отож, наша постійна рубрика «Соціальна реклама».
Ви можете зустріти цих людей усюди. В транспорті, на роботі, а хтось, можливо, й дома. Здавалося б, їх ніщо не відрізняє від інших. Але коли блискучі промені прожектора виблискують на смарагдовому полі стадіону Україна, всім стає зрозуміло, хто є хто. Москалі! Чи доїдуть вони сьогодні додому, залежить від вас.
Лена,
Да.
а в тебе давно був КВН?
Ну, десь рік тому.
Ну, а сьогодні?
Ну, сьогодні так, випадково по дружбі.
Ну і як тобі?
Надіюсь дочекатися фіналу.
Ну і щоб мрії Лени почали здійснюватись. Уявіть собі, тренер по американському футболу настраює комп'ютер.
Послухай мене, комп'ютер.
Я не знаю, що говорять в таких ситуаціях. Я не просив тебе запуститися в холодних снігах Аляски. Я навіть не просив тебе запуститися в пекучому сонці Філадельфії. Але тут, в славному штаті Іллінойс, ти запустишся. І ти запустишся не заради мене, а заради старенької місіс Маккензі, яка прийде сьогодні додому і захоче послухати старе добре кантрі. Ти запустишся заради маленького хлопчика Біллі, який повернеться зі школи і в Call of Duty буде відстоювати честь нашої країни проти тих завзятих комуняків. І ти запустишся, тому що ця поправка, це право нам дано 13-ю поправкою Конституції Сполучених Штатів Америки. І дідько його забирай, Боже, бережи Америку! Ух ти, йолки-палки, ніколи не знав, як воно робиться. <laughs>
On s'amuse comme des fous avec la tête en l'air, en l'air. Oh, on s'amuse comme des fous, c'est tout.
Друзі, ви знаєте, в принципі, Лена могла з нами виступати і на 1/4. Ну, але ви самі розумієте, що чвертка для Ленки то не уровень.
Команда КВН «Pazitiff» і Лена, дякуємо.